Чотири сайти, які перевернуть ваші уроки з ніг на голову. Біологія, астрономія, фізика, математика. Все онлайн та безкоштовно. Перший сайт Stellarium – це онлайн-планетарій, де можна подивитись зоряне небо так, ніби ви дивитесь в телескоп. Вибираєте своє місто, і система показує, які планети та сузір'я видно просто зараз. Ідеально для уроків астрономії, географії або просто щоб надихнути дітей на науку. Другий ресурс PhET – це сотні віртуальних дослідів з фізики, хімії та навіть математики. Учні можуть натискати, рухати повзунки, змінювати параметри і бачити результат. Безпечна лабораторія, яка працює без встановлення програм. Google Maps, але для людського організму. Bio Digital Human. Ви можете збільшувати, обертати тіло, розглядати м'язи, органи, судини і навіть порівнювати здорові та хворі органи. Це вибух для уроків біології. І четвертий Math Playground. Це інтерактивні ігри, логічні задачі, тренажери дробів і рівнянь. Дуже подобається учням, тому що вони навчаються, навіть не помічаючи цього. Збережи це відео та використай на наступному уроці. А якщо потрібно більше таких добірок, напиши про це, і я зніму продовження.